На обліку обласного центру медичної генетики із діагнозом муковісцидоз нині двадцять шестеро дітей та четверо дорослих. Муковісцидоз – спадкове рідкісне захворювання, при якому уражаються всі органи, які виділяють слиз – бронхи, легені, підшлункова залоза тощо. Відсутність якісної замісної терапії призводить до прогресування деструктивних змін легеневої системи, травного тракту, формування тяжких серцево-легеневих ускладнень, цирозу печінки, розповідає Ніна Валекжанінова, голова обласного осередку громадської організації «Всеукраїнська асоціація допомоги хворим на муковісцидоз», дитина якої також хворіє на цю недугу.
Которая имеет препарат жизненно важный, значимый, э, документов, который там оно ходит не
Для нормального самочувствия нашим детям постоянно нужно принимать ферменты, чтобы пища усваивалась, гепатопротекторы для поддержки печени, муколитические препараты для разжижения мокроты, витамины, полноценная, полноценная сбалансированная диета и дополнительное питание. В период обострения нам нужны антибиотики и поддерживающие микрофлору препараты.
Середня вартість лікування на місяць – п'ять-шість тисяч гривень. Це непідйомні суми, скаржиться Ніна Валекжанінова.
же еще э, в общественные деньги э, по э, обеспечению вот дозы мы не можем его купить.
За законодавством України муковісцидоз включений до переліку недуг, кошти на лікування яких бере на себе держава. Але постанова Кабміну номер двісті сорок про референтне ціноутворення на лікарські засоби, що закуповуються за кошти державного та місцевих бюджетів, за словами медиків, зв'язує руки як батькам, так і лікарям.
Э, они низкие. Э, Головко э, на кабинет министров не получили э, объяснение. Зарегистрирована цена только на два препарата, э, на три препарата э, панкреатина. Это панкреазин таблетки двух видов и панкреатин форте, э, которые входят как раз в состав клинического протокола по лечению э, больных муковисцидозом.
Але рятівна соломинка є, кажуть батьки. Це постанова номер сто шістдесят від тридцять першого березня цього року. Документ зобов'язує у шестимісячний термін забезпечити із бюджету необхідними препаратами хворих на рідкісні хвороби.
Для того, чтобы она заработала в области, нам необходимо рассчитать количество денег по каждому заболеванию, э, определить приоритеты финансирования, создать программу, вынести ее на рассмотрение депутатов областной рады, принять ее и заложить деньги в областной бюджет, э, в местные бюджеты на следующий две тысячи шестнадцатый год.
Заступник директора департаменту охорони здоров'я відділу фінансово-економічної роботи Ігор Пирогов каже, уже готові приймати запити на матеріальну допомогу, але треба вирішити, кому у першу чергу вона буде надаватися.
Головко на кабинет министров не получили объяснение. Это тоже не подчиненное нашему министерству.